Всім привіт! Мене звати Вікторія Мельничук, я авторка медитацій, трансформаційних програм, духовний провідник, і я сьогодні вам покажу свій мега-експрес спосіб, як я справляюся з тривогою, страхами, занепокоєнням, різними думками, які просто, коли голова вже як казанок, і ти вже не можеш думати, не можеш приймати рішення, він мені допомагає, по суті, завжди. Почнемо ми з дихання. Робимо активні видохи животом, і вдих там відбувається самостійно. От таким чином. Поїхали. Так, зупиняємось. Далі переходимо до нашої грудної клітини, тому що саме тут дуже в нас багато застрягає емоцій. Складаємо таким чином ручки і розводимо в сторону. В мене мікрофон, я дуже активно не зможу це робити, але ви постарайтеся більш активно в боки і нижче між грудьми. Тепер беремо кулачок і простукуємо легенько. Ми собі легені не відбиваємо. Можна двома, як горила. Можна одним. І простукуємо. Уявляєте, як все, що тут застрягло, всі емоції, вони виходять з вас, все непотрібне покидає ваше тіло. Все те, що вас тривожить, хвилює, все, що вам зараз заважає, все, що заважає вам бути зараз розслабленими. Тут ключиці можемо так от легенько простукати, акуратно, не ламаємо собі ключиці. Простукали. Тепер беремо отак пальчики і ключиці трошки розминаємо, щоб їм стало тепло. Можемо просто рукою. Одну, другу. Мені стає легко з моїм розумом. Я Відпускаю все, що мені зараз заважає. Тепер беремо шию, як без неї, та шия і плечі. Жмакаючими такими рухами, трошки масажуємо собі плечі. Одне, друге. Тепер беремо ладонькою і отак прям проводимо і розігріваємо. Аж назад шиї заходимо через плече. Повідчувайте, як вам комфортно. Наша задача розігріти всю цю зону, тому що, як я сказала, тут дуже багато в нас залишається. Тепер ми розминаємо ззаду нашу шию. Можна так пожмакати ззаду шиї. Відчувайте, як вам комфортно. І аж до потилиці піднімаємося до ззаду нашої голови. Промасажовуємо, жмакаємо в міру. Не робимо собі сильно боляче, але й не дуже гладимо, так, щоб трошечки, хоча б чуть-чуть відчували, що ви доторкаєтеся до свого тіла і робите йому масажик. Можна так пальчиками коловими рухами, за годинниковою стрілкою, проти, чи як вам крутиться, відчувайте контакт зі своїм тілом. Довіртесь йому, нехай воно вас веде, якщо вам в котромусь процесі потрібно залишитися надовше, сміливо залишайтеся. Так, супер. Тут ми трішки все розігріли, можемо з вами підніматися до нашого обличчя. Я знімаю окуляри, щоб не заважали. Почнемо ми з вами з брів. Ми їх отак пожмакуємо, зжимаємо. Тут також у нас дуже багато різних емоцій. Можна так вбік зжимати і весь лобик ще зачепити. От як вам жмакається, просто дозвольте собі пожмакати <laughs> свій лобик, свої брови. Перекладемо пальчик в зону проекції третього ока і робимо в одну сторону колові оберти декілька разів. І в іншу сторону також декілька разів.
Тепер беремо пальчики, кладемо на наші візки і також в одну сторону. Вперед давайте спочатку декілька разів. І назад. Ще я люблю поставити тут біля вух, також так прокрутити в одну сторону і в іншу. І щелепа. Тут в нас також дуже багато злості, от я її люблю трошки прожмакати, легенько. І також можемо поставити пальчики на кінчики нашої щелепи і прокрутити декілька разів в одну сторону і в іншу. Тепер складаємо пальчики таким чином і між вушка, і отак вгору вниз, вгору вниз. Активненько, щоб ми розтерли наші вуха. І тепер просто масажуємо наші вушка. Як вам відчувається? Мочку, верх вушка. І на завершення у нас лишається наша голова. Масажуємо собі голову. За декілька хвилин ми даємо контакт нашому тілу, особливо в різних точках, де в нас затримується багато-багато різних емоцій, різних переживань. І ми таким чином виходимо з думалки, з голови і перемикаємось на відчуття в тілі, дозволяємо цьому застою, який відбувається, пройти, перемкнутися на ще котрісь відчуття, тому що дуже часто, коли ми відчуваємо страх, відчуваємо тривогу, воно все осідає в грудях. А якщо ми дуже багато думаємо, ще й при тому і боїмось, воно все, ми такі ніби в голові сидимо. І нам дуже важливо дати контакт своєму тілу і вийти з голови. Саме тому цей комплекс, власне, працює на ура. Масажуємо свою голову, так, щоб вам було приємно, щоб ви відчували, можна ще раз ззаду пройтись, якщо відчуваєте потребу.
На цьому наш комплекс завершується. Сподіваюсь, вам було корисно. Дякую вам за час і подякуйте собі за те, що ви вклали його в себе.